Добрий день, любі мої. Зараз подивимося. А, всі просять курс долара. Давайте подивимося. Ой, курс долара, курс долара. Давайте подивимося курс долара. Курс долара по місяцях до кінця. Ой, щось випадає, щось випадає. Так, до кінця року. Так, до кінця року. Ніби зупиняється, потім вверх іде. Отже, давайте подивимося. Дивіться, серпень я вже дивилася, в мене є вже відео. Давайте подивимося три місяці осені та е, грудень. Так? Чотири місяці до кінця року. Давайте дуже багато, дуже далеко забігати не будемо, а просто подивимося хоча б на пару місяців. Так, отже, що буде курсом долара? А, ви знаєте, він якось... Кажуть карти, все буде добре. <laughs> Він буде як взлітати, трошечки взлетить, потім знов впаде. Бачите? Він як буде як коливаннями. Знов буде вверх, знов буде вниз. Так, в десятому місяці, в початкових цифрах, курс долара буде повзти. А з приводу осені, навіть в кінці десь серпня, трошечки курс долара піде вниз, а потім піде вверх. Зараз подивлюся. Так, в дванадцятому місяці знову якось призупиниться на початку місяця і потім трошки піде вверх. Так. А, мені кажуть, що в десятому місяці це буде такий як всплеск. Одинадцятий. Одинадцятий. Одинадцятий він зупиниться і навіть піде трошки вниз, ви знаєте? От так трошечки вниз, але в кінці місяця знову піде вверх. Ви знаєте, він буде як коливатися. А, от такого, прям як ми очікуємо, там вісімдесят, такого курсу не буде. Тому не, не ждіть, не буде. От знаєте, як від тридцяти дев'яти, я вам скажу, коливання, до сорок, п'ятдесят. Ну, от максимум все, що буде, це до п'ятдесяти. Максимум. І то я навіть, навіть сказала сорок шість сорок сім. От такий курс ще можливий. До п'ятдесяти, ну, доповзе, можливо, там є вірогідність, але не більше. Тому не мрійте, що він буде сто.
Такого не буде. Економіка тоді помре і, якби, в принципі, вона і так на ладан дихає. Тому ем, такого курсу не буде. Тому всім вдячна і дивіться мої інші відео. Підписуйтесь. Дякую.